Березня відзначають День інструментів. Ми сьогодні будемо робити будівничку. 22 сантиметра. Для цього нам треба олівець і рулетку. Монтувати пилку, і нам треба оцей ключик. І будемо монтувати.
Давай. Нажимай кнопочку. Пускай. Все.
Шуруповертом будемо закручувати
Шуруп, да. Давай. Закручуй. Тисни, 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 тисни. Все. Супер. Давай другу. Отак. Бери шуруп. Давай, давай. Тисни, тисни. Ще, ще. Ти не дожав його. Давай, зажми, добре. Супер.
Така штука, що забиває швики. Я зараз буду забивати.
Давай. Прижимай. О, молодець.
Ці інструменти нам допомогли таку будку. І потім ми зробимо хрест і підлогу. За допомогою цих всіх інструментів ми збудували годівничку.